Вітаю на каналі Короткий переказ фільмів. У сьогоднішньому відео фільм про підлітка, який має проблеми з контролем своєї агресії. Він часто б'ється з іншими хлопцями в школі, хоча вчиться добре. Фільм був номінований на премію «Оскар» за найкращий фільм іноземною мовою. Стокгольм, 50-ті роки минулого століття. Вітчим 16-річного Еріка в виховних цілях регулярно б'є свого сина, який в будь-якій конфліктній ситуації також завжди готовий пустити в хід кулаки. Директор, який більше не може терпіти його хуліганство, вирішує виключити Еріка зі школи. Після цього його мати попросила зустрітися зі своїм другом Гунаром, який працює юристом. Вона розпродувала речі, щоб влаштувати сина в іншу школу. Адвокат дав Еріка свою візитну картку і сказав, що він будь-коли може з ним зв'язатися, якщо часом буде залучений до будь-якої проблеми. Ерік збентежений, просто глянув на візитку. Його мати каже йому, що розчарована тим, що його виключили зі школи, і каже, що записала Еріка в нову школу – школу-інтернат для хлопчиків. Мати сподівається, що Ерік не прогавить цю можливість і що його більше не виключать зі школи, бо це його останній шанс. Ерік обіцяє матері добре поводити себе в новій школі, щоб здобути вищу освіту і не розчарувати матір. Ерік прибуває до нової своєї школи. Його сусід по кімнаті П'єр – найрозумніший учень у школі. Вони поговорили один з одним і виявилось, що вони відразу можуть порозумітися, тому що П'єр був доброзичливою людиною. Під час обіду Ерік знайомиться з учнем на ім'я Йохан, який каже йому, що у кожній школі є свої традиції, і в цій школі до кожного учня відноситимуться відповідно до його соціального статусу. Після того, як Йохан сказав це, учня поряд з Еріком раптово покликали двоє інших учнів, які сиділи наприкінці столу, а саме Отто та Густав. Він походив із простої сім'ї, тоді як Отто і Густав були синами багатої знаті, походили з благородних сімей та часто знущалися з інших учнів, що походили зі звичайних сімей. Вони могли діяти як завгодно через великий вплив їхньої родини на цю школу і не боялися виключення зі школи. Нові друзі Еріка порадили йому не висовуватись і не виділятись з-поміж інших і не нариватись до багатів, інакше буде погано. Увечері Отто та Густав знову збираються розіграти Еріка. Вони вдвох покликали Еріка до свого штабу. Один з них звелів йому прибрати купу брудного взуття, що скупчилась на підлозі. Ерік не підкорився їхньому наказу і негайно пішов. Отто сказав Густаву поки залишити Еріка в спокої, тому що він новий учень.
Ерік розповів усе П'єру. Вираз обличчя його сусіда по кімнаті несподівано став напруженим, і друг порадив Еріку більше не порушувати накази Отто та Густава, тому що студентів, які їх не слухаються, буде покарано. Ерік, який раніше був хуліганом, сказав, що їх не боїться і що ніколи не підкорятиметься всім їхнім наказам. Друзі разом обдумують, як боротись із знущанням Отто та Густава у школі без насильства. Але це здавалося важко зробити, тому що всі студенти воліли підкорятись наказам Отто та Густава, ніж отримувати синці по всьому тілу. Наступного дня Густав випадково стикається з Еріком, що йде шкільним коридором, і спеціально штовхає його, та ще став наполягати, щоб Ерік вибачився перед ним. Ерік відмовляється, так як не чіпав його. Густава це дуже розлютило, і він викликав Еріка на бійку. Хлопці показують Еріку місце, де проходять ці бійки, і пояснюють, що Отто та Густав ніколи не вели бійки чесно, що можуть зразу троє напасти на Еріка і що у нього немає виходу лише як впасти і просити його пожаліти. Ерік мав намір прийняти виклик Густава і бити з ним, але згадав, що мати говорила про те, щоб завжди поводитись добре і закінчити школу. На арені битв Отто і Густав довгий час чекали на Еріка, але оскільки він так і не з'явився, Отто подумав, що Ерік занадто боягузливий, і назвав його пацюком, після чого його поплічники вітали його. Наступного дня Отто називає імена студентів, яких часто карають та які не підкоряються наказам. Від членів внутрішньошкільної організації учнів, із них Ерік. Перебуваючи у залі суду, Отто, будучи президентом студентської ради, звинуватив Еріка у непокорі і наказав виконати зобов'язання не виходити з кімнати цілий місяць. І від нього також вимагали вирити траншею глибиною 1 метр навколо школи. Ерік допізна риє окопи, тому йому доводиться їсти в холі одному, тому що його робота робиться після обіду. Коли Ерік їв один, до нього підійшла офіціантка на ім'я Мар'я. Після знайомства Мар'я каже, що ставлення Еріка було чимось схоже на ставлення її брата. Вони обидва не хотіли підкорятися свавіллю на їхніх очах. У них розвивається приємна розмова. Вони починають таємно зустрічатись вночі. Обидвоє знають, що школа суворо не забороняє учням мати романтичні стосунки із шкільним персоналом. Його виключать зі школи, а працівника одразу звільнять. Але, очевидно, тієї ночі Еріка та Мар'ю не хвилювали правила.
На наступний день вночі друзі по кімнаті вже здогадуються, що студентська рада знову спробує їм нашкодити, тож не лягають спати і чекають. Двері відчиняються і в кімнату виливають відро фекалій. Хлопці, задихаючись від запаху, прибирають кімнату, збирають усе назад у відро, але Ерік не промовчав. Він мав намір помститися за дії Отто та Густава. Він тихенько пробирається в покої хлопців і виливає ті ж фекалії прямо на обличчя Отто. Хлопець в шоці, не може прийти до тями. Коли Густав зміг включити світло, його рве прямо у ліжко. А Ерік під час обіду спеціально починає внюхуватись і хизувати, що від Отто тхне фекаліями. Ото Отто у відповідь неконтрольовано розбиває обличчя Еріка. Він бив Еріка по обличчю, поки той не був розбитий, але Ерік все ще не відповів на удар Отто, тому що він обіцяв своїй матері. Мар'я, знаючи про це, негайно сказала Отто зупинитися. Настав час довгоочікуваних канікул, і Ерік повертається додому. Його мати вітає його, але не вітчим. Мати радіє навчальним успіхам сина. А вітчим одразу ж спитав, чому він отримав стільки покарань, що навіть був під домашнім арештом. Ерік відповів чесно, що не підкорився наказам учня, який виявився сином знатного та впливового у школі. Вітчим навіть відповів, що благородному синові треба лестити і йому підкорятися. Оскільки табелі успішності у Еріка погані, і він отримує багато покарань у школі, він отримує чергове побиття палицею від вітчима. Його мати, яка знала про страждання своєї дитини, просто відпустила це. Різдвяні канікули закінчилися, і Ерік повертається до школи. Отто і Густава раптово змінюють плани. Помітивши, що неможливо підкорити Еріка, тепер вони націлені на П'єра, який є сусідом Еріка по кімнаті та його єдиним другом у цій школі. Отто звернувся до П'єра, коли вони були в їдальні. Але П'єр відмовився, бо відчував, що не зробив нічого поганого з Отто. Потім він викликає П'єра на бійку після занять, і якщо він не прийде, Отто погрожує покарати його. Отто і Густав навмисно достають П'єра, щоб розсердити Еріка. Ерік, напевно, не став би дивитися, як Отто та його поплічники нападають на його найкращого друга. Після цього вони накинуться на Еріка, і більше не буде учнів, які не послухалися б Отто і Густава.
Того вечора П'єр змушений прийняти виклик Отто. Юнак прийшов на поле битви один, а Отто та Густав були оточені своїми послідовниками. П'єр намагався боротися з Отто, але все марно. П'єр впав на землю лише після кількох ударів Отто. Ерік нічого не зміг зробити, бо було вже занадто пізно. Він відвів П'єра до кімнати та обробив його рани і дає П'єру відпочити. Коли вийшов на вулицю, товпа хлопців схопили його і прив'язали до землі. Отто наказав вилити на нього відро кип'ятку, а потім відро дуже холодної води і зрешті залишити його замерзати на холодній землі. Ерік так і замерз би там, якби не Марія. Вона заводить його у свою кімнату і відігріває його там. Вранці Ерік, стурбований станом П'єра, негайно кинувся до своєї кімнати, але кімната була порожня. П'єра вже не було. П'єр навіть узяв із собою свої речі, що вказувало на те, що він більше не повернеться до школи. П'єр залишив лише листа з вибаченнями за його раптовий від'їзд. Він сказав, що Ерік був його добрим другом і порадив йому не здаватися, продовжувати боротися зі свавіллям, придушувати несправедливість, яка часто трапляється в цій школі. Ерік не міг прийти до тями від люті, його покинув єдиний друг. Він довго розмірковував і вирішує викликати Отто і Густава на бій на арені за годину. Там його очікує ще і здоровань Шенкен, чия постава більша і сильніша за нього, і погрожують йому, що він приповзе просити їх на колінах. Ерік розбиває одному ніс, а іншому погрожує зламати руку. Погрожує Отто, який шокований, тому що йому вдалося перемогти його наймогутніших міньйонів. Ерік каже Отто, що він наступна мета Еріка. В цю мить він дуже захотів побачити Марію, та, на жаль, її не виявилось на кухні. Ба більше, співробітниця каже Еріку, що Марія покинула школу, бо її звільнили. Ерік був спустошений раптовим від'їздом Марії, як і П'єра. Один із поплічників Отто ловить Еріка за листом від співробітниці школи і повідомляє про це Отто. Хлопці роблять набіг на кімнату Еріка і знаходять цей лист. З нього всі дізнаються, що Ерік і Марія мають секретний роман. Це були докази серйозного порушення, тому що Отто одразу відніс його до директора, який без жодних міркувань виганяє Еріка зі школи. Ерік це спокійно приймає, однак просить директора повернути листа від Мар'ї, бо це був єдиний спогад про неї. Директор відмовився, а потім і поклав його до скриньки. Так як Еріка вже виключили зі школи, Тож він міг робити з Отто все, що хотів. Він слідує за ним у ліс, де нікого немає, і погрожує йому палицею. Змушує Отто стати навколішки. Отто негайно підкоряється його наказам, він страшно панікує і пропонує Еріку 10 тисяч доларів, щоб той його не бив. Але Ерік відмовився. Коли Ерік готується вдарити Отто, він істерично плаче, благає Еріка пощадити його і потім його рве. Закінчується тим, що Ерік просто розвертається і йде, сказавши, що не вб'є його, тому що він відрізняється від Отто, який любив пригнічувати слабих. Ерік пакує речі до від'їзду та раптом натрапляє на юридичну книгу, яку подарував йому друг, і згадує, що у нього в кишені має бути візитівка до адвоката, який сказав, що Ерік може зв'язатися з ним, якщо виникнуть проблеми в школі. Ерік негайно все розповідає Гунару. Тепер він готовий розмовляти з директором, який пив із викладачами у своїй кімнаті. Ерік благає не виключати його зі школи і повернути йому листа від Мар'ї. Спочатку директор відмовляється, але потім до кімнати входить Гунар і погрожує оприлюднити через журналістів все, що відбувається у цій школі. У директора також немає іншого вибору, крім як задовольнити всі запити Еріка і розпустити студентську раду на чолі з Отто. Коротше кажучи, Ерік дуже вдячний Гунар за те, що він може повернутися до школи і скинути авторитарне правління Отто та його поплічників. Ерік мирно проводить свої дні у школі до дня його випуску. Його мати дуже пишається і рада всім досягненням сина під час навчання у новій школі. Незважаючи на це, його відчим все ще не задоволений, тому що Ерік отримує погані оцінки за поведінку. Поки відчим готується відшмагати його, Ерік пручається і каже, що це востаннє, коли в цьому домі буде насильство. Виганяє відчима з дому. Через деякий час Ерік нарешті зустрів П'єра, який збирався до Женеви, щоб продовжити освіту. І вони обіцяють один одному колись зустрітися знову. Фільм закінчується.